Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Давайте нашу розмову розпочнемо із заяви президента Володимира Зеленського. Він говорить про те, що Україна погоджується на тривале припинення вогню без гарантій безпеки. Він каже, що ми готові до зустрічі, до всього, що пропонує Америка, все, що зараз говорить Трамп. І абсолютно відверто говоримо, що навіть якщо немає гарантій безпеки, нам це не подобається, але чи підтримуємо ми це? Так, ми це підтримуємо. А як тоді, пане Вікторе? Ну, тоді раніше ми говорили і завжди просили гарантії безпеки. Тепер ми від цього відходимо. Про що все це свідчить?
Я думаю, що це все-таки такий політтехнологічний прийом, тому що з 23-го року, якщо я не помиляюся, Росія постійно говорила, що вона за мир без будь-яких умов. І, власне, оцей меседж про те, що Росія за мир, а, мовляв, Україна постійно проти, він дуже сильно засів у умах багатьох західних суспільств. І, на жаль, треба констатувати, що ми трохи медійно не допрацювали. Інформаційні війни, які здатна вести Росія, вони, попри те, що ми бачимо на фронті, вони продовжуються. І якраз інтенсивність їх останні 2 роки лише зросла. Це помічають не тільки там в Україні, це помічають колеги наші за кордоном, вони постійно про це сигналізують, пишуть, тому що ми трошки в своїй інформаційній бульбашці по-іншому сприймаємо світ. А от оцей міф про те, що Росія виступає за мир, а Україна, мовляв, проти миру, якраз і був одним із пріоритетних меседжів, які Російська Федерація в 23-24 роках активно експлуатувала. Більше того, росіяни грали на певних політичних площадках, вони грали з певними політичними силами в Європі, особливо це стосувалося ультра таких радикальних сил. Особливо це останній там рік вони закидали в республіканське середовище в Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, оцей наратив, він жив своїм життям. Півроку тому, фактично, ми почали цей наратив якимось чином спростовувати. І, власне, от те, що говорить зараз Володимир Зеленський, це, в першу чергу, очевидно, робота проти цього наративу. Чому він так зараз впевнено про це каже? Тому що для всіх очевидно, що Росія, в принципі, не готова зараз сідати за стіл перемовин. Тобто ми маємо ситуацію, коли Путін націлений на те, щоб у 26-му році, а можливо там на початку 27-го року, переламати не тільки психологічно, а і в військовому плані, і захопити значну частину території, змусити Київ підписати капітуляцію і змусити Європейський Союз переглянути сценарії потенційного розвитку України. Тому тут зараз гра, звичайно, йде в першу чергу на політичному рівні. Те, що заяви президента заходять в інформаційне поле, це, я вважаю, що дуже добре. Те, що ми починаємо ломати якісь стереотипи, які були складені, це теж добре. Єдине, що, звичайно, не вистачить президента закривати всі інформаційні потоки. Тому тут треба посилювати, я про це завжди кажу, дипломатичну службу і принаймні посилати на роботу тих анонсованих людей, які були відібрані на посади послів, а які до цього часу не доїхали до місць призначення. Тому хотілося б, щоб укази по послах все-таки були нарешті оприлюднені.
Так, Вікторе, трошки проблеми зі зв'язком, на жаль. Дивіться, при цьому президент говорить про те, що ми дуже близько підійшли до моменту, коли можна змусити Росію зупинити війну. Ну, тобто це також, скажімо так, ну, знову ж таки, це заклик про санкції, заклик про тиск Сполучених Штатів Америки, зокрема Трампа. І чи наважиться ти на ці кроки Трамп, враховуючи, що ми почалися, ми бачимо протести так у Сполучених Штатах Америки, і в нього є війна, скажімо так, із Маском. Всі ці фактори можуть, скажімо так, переключити от, ну, всередині суспільства, так, на, знову ж таки, на війну, на російсько-українську війну, і тоді нам допомогти цей фактор може чи ні?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Сполучені Штати Америки заглиблюються у свої внутрішньополітичні проблеми, це вже стало очевидно. Тренд на це буде лише посилюватись. Більше того, до кінця року я прогнозую, що почнеться нова фаза протистояння демократів і республіканців. І це буде штовхати особливо опонентів нинішньої адміністрації Білого дому до більш якихось рішучих кроків, тому що наступного року будуть довибори до Конгресу, відповідно, вже зараз демократи готуються до того, щоб взяти реванш на довиборах і, власне, перемогти на цих виборах, щоб більшість і в Конгресі, і в Палаті представників, щоб вона, щоб в Сенаті, і в Палаті представників, щоб вона була у демократів. Відповідно, методи політичної боротьби, вони будуть включати в себе дуже багато тем. Це буде не тільки внутрішня, очевидно, політика, це буде і зовнішня політика. На даний момент щодо зовнішньої політики навряд чи адміністрація Трампа може похвалитися якимись великими успіхами. Трамп не зупинив війни в світі, як він це обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії. Трамп до цього часу нічого не зробив із російсько-українською війною. Трамп насправді не поставив остаточну крапку ситуації навколо Ізраїлю. І таких речей дуже насправді багато. Натомість піднялись інші теми на кшталт мит щодо певних країн, і американці, скоріш за все, отримують найближчі місяці здорожчання тих чи інших товарів. І це суттєво вплине на світосприйняття і на сприйняття, власне, управлінських можливостей нинішнього Білого дому. Тому все рухається, в принципі, за якимись зрозумілими сценаріями. Ми будемо мати зараз менше уваги до України. І я не виключаю, що Путін якраз свого часу, коли говорив про те, що в нього відкривається вікно можливостей у 25-му році, мав на увазі цю ситуацію, коли Сполучені Штати Америки взагалі відійдуть від європейських справ, взагалі не будуть акцентувати свою увагу на українському питанні, і таким чином в нього з'являється можливості для, відповідно, літнього наступу з тим, щоб цей літній наступ розвинути у якусь стратегічну перемогу.
А чому ж тоді Російська Федерація втручатися в внутрішні справи Сполучених Штатів Америки, впливати знову ж таки на тих протестувальників, так, на мігрантів, і в цьому контексті підбурювати ще більше і таким чином ще більше відволікати тоді увагу Трампа від російсько-української війни?
Ну, давайте будемо відверті. От ця поляризація американського суспільства виникла не вчора і навіть не позавчора. Ще минулого року соціологи в Сполучених Штатах Америки дуже активно обговорювали, що, мовляв, якщо переможуть демократи чи представників демократів, то процес такого глибинного протистояння прихильників двох партій, він не просто посилиться, він може перейти у якийсь соціальний і громадянський протест, і цей протест буде дуже впливати, власне, не тільки на Сполучені Штати Америки, а й на інші процеси у світі, враховуючи нестабільність американського, потенційну нестабільність американського уряду. І тоді навіть говорили, що якщо Трамп програє на передвиборчій кампанії, то це лише прискорить загострення такого, оце суспільне загострення, і воно може перелитися дійсно у страшне, у громадянську війну. Я не хочу зараз там нагнітати, я дуже сподіваюся, що до цього ніколи не дійде, але події у Лос-Анджелесі показують, що оце глибинне протистояння на рівні там демократичних штатів з новою адміністрацією Білого дому, воно може набувати досить таки серйозних масштабів. І підігравання, от про що ви щойно запитали, воно звичайно можливо. Але Сполучені Штати Америки в особі президента Трампа ніколи не погодяться з тим, що росіяни впливають на якісь процеси в Сполучених Штатах Америки. Я дуже добре пам'ятаю 2018 рік, коли відбулася відома зустріч Путіна із Трампом, і на прес-конференції, коли запитали у Трампа, чи могла Росія впливати на хід передвиборчої кампанії у 2016 році, Трамп сказав: ні, це виключно, я вірю Путіну. От в даному випадку я думаю, що оця якась сліпа і інколи навіть фантастична віра в Путіна, вона може зіграти з Трампом досить таки злий жарт. Тому що російські як кіберспеціалісти, так і технологи, вони ж нікуди не ділися, вони продовжують працювати, на жаль, по всьому світу, і в деяких точках світу вони навпаки останнім часом суттєво актуалізувалися.
Вікторе, на що може розраховувати Україна наразі в плані підтримки зі Сполучених Штатів Америки? Ну, мається на увазі, коли ми говоримо про ті самі санкції, тобто чи пазлики вже складуться нарешті, чи ні? Як ви взагалі пояснюєте от поведінку Трампа по відношенню до Путіна, оце їхнє кохання, по-іншому це не назвеш?
Ну, ви ж бачите, що Трамп усіма силами і фібрами своєї душі впирається від запровадження санкцій щодо Росії. Більше того, починають говорити про те, що законопроект Ліндсі Грема, що він повинен бути переглянутий, що він повинен бути пом'якшений, що з ним треба щось зробити. Тобто, з однієї сторони, оголосити якісь санкції щодо Росії, яка не пішла на мирні перемовини, а з іншої сторони зробити так, щоб це було не настільки боляче Росії. І оця гра, ми її спостерігаємо, власне, дуже давно. Я просто нагадаю, що перші санкції були введені у 2014 році, і тоді був при владі президент Обама. І це був демократ, а не республіканець. І навіть ті санкції, вони не вдарили так сильно по Росії. Потім ми мали перший пакет, другий, 10-й, 15-й, вже 17-й пакет. І виходить так, що санкції без допомоги, без військової допомоги вони не працюють. Тобто економічний тиск на Росію, він має якісь короткотермінову мету, але поки вводяться санкції, особливо це було дуже добре видно по Європейському Союзу, поки іде обговорення, які саме санкції будуть введені, Росія готується і має можливості для обходу тих чи інших санкцій. І воно ніколи не призводило до якоїсь такої ситуації, яка б Росії просто кардинально змінила принцип економічних процесів і дійсно призвела би до того, що еліти, російські еліти задумались би, що щось іде не так. Поки що вони балансують на тому, що все йде у них по плану, нічого страшного, рано чи пізно світ зніме усі санкції і все відкотиться до того самого 2022 року, а можливо ще далі. Алгоритм, по якому йде Путін, він один і той самий. І він повторює ці алгоритми просто з феноменальною точністю.
Вікторе, ви сказали, що ми бачимо так, що Путін не хоче ніяких перемовин, а в принципі, як би ви охарактеризували, в якому становищі наразі знаходиться і сам Путін, і Кремль, і ми тоді в якому положенні, от коли ми говоримо про всі ці перемовні моменти?
Я точно вам не скажу, в якому стані знаходиться Путін, тому що для того, щоб знати і характеризувати його, треба знаходитись десь близько біля нього і бачити його щодня. Ми бачимо лише якісь картинки, які нам так само згодовують, як і російським телеглядачам, і ці картинки можуть бути реальними фейками або заготовками. Ви як телевізійник знаєте, що є речі, які можна заготовити на 2 тижні вперед і там періодично їх демонструвати. От подивимося зараз, чим закінчиться чергове так проанонсоване гучно засідання Російської Ради нацбезпеки. Є підозра, що на цьому засіданні Путін може оголосити про загальну мобілізацію. І для нас це не дуже добра новина, якщо це станеться, тому що дійсно цей момент може бути з точки зору посилення російської армії для нас непростим. Так само можуть бути якісь оголошені ще рішення. Ви пам'ятаєте, що свого часу Путін якраз через Раду нацбезпеки і оборони оголошував приєднання українських територій власне, до російської території і казав, що це треба зробити через Конституцію Російської Федерації. Не виключаю, що і цього разу можуть бути подібні речі, враховуючи заклики Мединського і компанії під час візиту до Анкари чи до Стамбулу, про те, що, власне, якщо Україна зараз не погоджується віддати там 4 регіони, то за кілька місяців вимушена буде віддати набагато більше, і, можливо, це буде вже 6 чи 7 регіонів. Тому я не виключаю, що інформаційно вони зможуть знову прокачувати якусь цю тему. Ну, давайте дочекаємось. Тому,
Віктор, це саме тому, скажімо так, Путін мовчить ось цей тиждень, так, після цієї спецоперації «Павутина», і, в принципі, так би цей Радбез, про який ви згадали, от якби так його описували, що готують якісь там такі серйозні якісь рішення на нього.
ну, очевидно, що якісь рішення будуть, наскільки вони будуть серйозними, давайте дочекаємося. Немає інформації з Кремля, на жаль.
Коли ми говоримо про загальну мобілізацію, це небезпечне явище для Путіна, чи якби він оголосить і оголосить, і вони всі підуть?
Ну, ви знаєте, дуже багато західних, особливо аналітиків, вважали, що 100 тисяч вбитих на війні росіян можуть спровокувати якусь кризу в російському суспільстві. На жаль, вони помилялися. Ні 100 тисяч, ні 200 тисяч, ні більше поки що не сприяють нам говорити про якийсь оптимізм щодо того, що Путін слухає своє власне населення. Більше того, коли говорять про економічні якісь негаразди в Російській Федерації, вважають, що економічні механізми суттєво вдарять по рішенню Путіна припинити війну. На цьому етапі я поки що цього, на жаль, не бачу.
А коли ми говоримо,
Тобто є в нього дуже великі проблеми в економіці, але вони ще, на жаль, поки що не настільки катастрофічні, як нам хотілося бачити.
Вікторе, коли ми говоримо про внесення нових територій до російської конституції, ну тобто ми бачимо, що вони наразі посилили такий інформаційний пропаганду щодо Дніпропетровської області, Сумська область також, і ми бачимо, що вони перекидають туди техніку навіть з півдня і з тимчасово окупованого Криму. І при цьому президент говорить, що Трамп вірить, що каже, що Путін виграє цю війну, а ми кажемо, що ні. Так все ж таки, ось ця інформаційна кампанія, вона вказує на підготовку, так, до внесення цих територій. І все ж таки, коли президент каже про те, що Трамп вірить, що той виграє війну, ну, тобто це, враховуючи всі ці реалії, це дійсно так може бути?
Ну, по-перше, Трамп багато в що може вірити, але враховуючи те, що він не читає, як стверджують американські журналісти, звіти, а дивиться якісь вижимки по телевізору в телеверсіях, то мені здається, що він може помилятися. Попри те, що ми завжди казали, що американський президент, в принципі, є найбільш поінформованою людиною у світі, зважаючи на масштаби американських розвідок і на їх компетенцію, зараз в мене є великі сумніви, тому що є речі, які явно або не доносять американському президенту, або ставлять його в не зовсім зручне становище, коли він сам оголошує певні факти, які фактами не є.
Ну, зокрема, щодо того, що щодо тієї ж самої ситуації в Україні, ви пам'ятаєте, Трамп вже неодноразово казав, що тут вже все розбомблене і, відповідно, пів Києва знесено. Тому є питання щодо інформування американського президента, і тут найголовніше, що до його вух мають доступ люди, які, ну, скажімо так, дуже часто спілкуються з російськими елітами. Є, звичайно, останнім часом такі більш позитивні для нас сигнали, тому що пан Віткофф останнім часом не так сильно з'являється в інформаційному просторі, американському інформаційному просторі. Натомість Кіт Келлог зараз знову починає говорити про речі, які не були озвучені рік тому, що перед тим, як сідати за стіл перемовин із Путіним, треба суттєво посилити Україну. І от в цьому питанні, звичайно, є такий, знаєте, стриманий оптимізм, що військове лобі, яке працює з республіканцями, дозволить принаймні хоча б купувати в Америці необхідні види озброєнь, які нам конче просто необхідні в ці тижні, в ці місяці, які будуть, під час яких Російська Федерація буде здійснювати цей літній наступ.
Вікторе, а якщо ні, ви кажете про цей такий оптимізм, так, а якщо ні, якщо Сполучені Штати Америки будуть займатися внутрішньою порядком денним, будуть дистанціюватися, а Путін ухвалить ось ці рішення, про які ви сказали на Радбезі, мобілізація так повна, ще й внесе території додатково, тоді контрміра з боку ЄС, от якою вона може бути?
ЄС повинен зараз працювати над тим, щоб виробити нарешті можливості для створення оборонного союзу з тих країн, в яких 100%, на яких ми можемо покладатися на 100%. Тому що треба розуміти, що в ЄС так само є країни, які готові віддати нам все, а є країни, які вважають, що вони далеко і до них Російська Федерація точно не дійде. Тому треба працювати в першу чергу з тими країнами, які назвали себе коаліцією охочих, але поки що це коаліція охочих, але не зовсім спроможна. Дуже хочеться, щоб вони для себе зрозуміли, що зараз настає критичний момент не з точки зору там свого вихваляння можливостями, а з точки зору того, що Україні дійсно треба допомогти в такий критичний момент.
Вікторе, а ризик дистанціювання також європейців від нас, він існує в випадку такого?
Ну, частина європейських країн, власне, вже демонструють про те, що, можливо, треба закінчити війну і вмовляти Україну підписати все, що пропонує Путін. Але це те саме, що було в 38-му році, Мюнхенська змова, Мюнхенський так званий договір чи пакт, як його по-різному називають, коли так само європейці думали, що, віддавши частину Чехословаччини, вони гарантують не розповсюдження фашизму по території Європи, і що це не призведе до Другої світової війни. Ну, але мені здається, що європейцям варто було би повчити хоча б свою історію, якщо вони не хочуть повчити історію інших країн.
А історія із обміном полоненими і тілами так загиблих, от ту, яку ми спостерігали протягом останніх кількох днів. Наша сторона каже про те, що порядок був зовсім інший домовленостей. Спочатку мав відбутися обмін там саме важкопоранених, так, і потім вже росіяни кілька днів, як вони казали, і демонстрували, підвозили тіла і казали, що ми не йдемо якби їм на зустріч. Буданов каже, що обмін тілами запланований на наступний тиждень, ну, можливо, на цей тиждень. Так уже, так врешті, навіщо ця історія росіянам, як в цьому контексті, що вони хотіли? Таким чином зірвати, знову ж таки, перемовний процес, що за цим стоїть?
Треба розуміти, що всі дії Російської Федерації налаштовані на те, щоб сіяти хаос і зневіру, особливо в українському суспільстві. І ми ж прекрасно розуміємо, що це дуже чутлива тема, і оці всі посили, які були в інформаційному полі, були спрямовані в першу чергу на сім'ї тих військових, українських військових, які отримали там звістки про те, що їхні родичі можуть бути в списках загиблих. І зрозуміло, що коли мова йде про тисячі переданих тіл, це на цьому можна дуже гарно грати. Російська Федерація цим і займалася останні 3 дні. Вона створювала цю навіть картинку для того, щоб ще більше будоражити українське суспільство. Вони ж не говорили про своїх, вони говорили весь час про українців, які нібито вже завантажили ті тіла українців, які завантажили в рефрижератор. І це ще один метод, яким Російська Федерація не брезгує і намагається використати цей факт, цей, ну, дуже трагічний факт, як можливості хитати українське суспільство. Це очевидні речі.
Вікторе, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас цінно. І давайте дякувати і глядачам за підтримку. Друзі, я вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу і обов'язково поширити це відео. Це допоможе, аби думку Віктора Шлінчака побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Вікторе, будемо вас чекати. Щиро дякую.
Дякую за запрошення. Гарного дня.